Першим і найважливішим етапом є вибір системи, адже від цього залежить тип економіки та план її розбудови. Для цього літаємо по сектору, де ви хочете провести колонізацію, та візуально через карту системи дивимось на кількість тіл в ній та саму будову. Найкращим варіантом з точки зору зручності розбудови буде система з однією зіркою або основною зіркою, яка має гарну орбіту навколо себе. Це забезпечить вам невеликі відстані для перевезення товарів при стрибку в систему з інших систем, а також стимулюватиме популярність вашої системи серед інших гравців. Адже не кожен гравець матиме бажання часто відвідувати вашу систему, якщо до станції від точки стрибку необхідно буде летіти декілька тисяч світлових років. Яку ж орбіту зірки вважати гарною? Це орбіта, де перші планети від зірки мають від чотирьох і більше планетарних місць розбудови та від двох і більше орбітальних. Ці планети будуть основними у вашій системі, адже вони є найближчими. Саме тут ви будуватимете великі станції та розкачуватимете економіку, а все решта буде будуватися для підсилення розбудов на цих основних планетах. Не женіться за наявністю в системі газових гігантів чи планет з кільцями, а також землеподібних та водяних світів, якщо це не підсилюватиме економіку, яку ви хочете обрати. Основне – це кількість місць під забудову в перших планетах. Але майте на увазі, спочатку на карті системи вам не відображатиметься повна інформація про неї, тому скануйте систему повністю, щоб отримати повну інформацію про неї. Також рекомендую проаналізувати сусідні колонізовані системи та типи економік в них, щоб дізнатись, який тип економіки вам краще обрати, щоб створити вигідні торгові маршрути між ними. Які ж типи економік нам доступні у колонізації? Їх можна поділити на два типи – однотипні та змішані. Я рекомендував би будувати більше однотипні або конкретні типи змішаних економік, щоб забезпечити гарні торгові шляхи між системами та унеможливити самопоглинання товарів на ринку взаємопов'язаних економік. До однотипних економік відносяться це сільськогосподарська економіка, agriculture, яка виробляє продовольчі товари. Видобувна економіка, extraction, яка базується на видобутку ресурсів. Такий тип економіки зосереджений на видобувній діяльності та постачає матеріали для інших економік. Переробна економіка, refinery, спеціалізується на переробці сирих матеріалів у корисні ресурси, зокрема метали та промислові матеріали. Промислова економіка, industrial, орієнтована на виробництво промислових товарів та обладнання. Високотехнологічна економіка, high-tech, спирається на виробництво високотехнологічних товарів, електроніки, наукового обладнання, космічних компонентів тощо. Туристична економіка, туризм, ґрунтується на наданні послуг мандрівникам і відвідувачам. Станції з туристичною економікою приваблюють туристів, Наявністю визначних пам'яток, наприклад, унікальних космічних об'єктів, таких як чорні діри, мальовничі туманності, цікаві планетарні утворення тощо. Військова економіка, мілітарі, спрямована на підтримку армійських підрозділів, оборонних споруд та військової логістики. Така колонія може містити військові бази, полігони чи гарнізони, забезпечуючи високу безпеку регіону. Що ж стосується змішаних систем, то особисто я рекомендую наступні. Це промислово та високотехнологічна економіка, Industrial плюс High-Tech, військова сільськогосподарська економіка, Military плюс Agriculture, туристична переробна економіка, туризм плюс Refinery. В цілому задум економік в цьому оновленні є цікавим, але, на мою думку, він не опрацьований до кінця. Ваша економіка не, не розвивається від залежності від сусідніх систем, а виключно від того, що ви побудуєте всередині. І, наприклад, якщо ви побудуєте багато будівель, які будуть стимулювати розвиток економіки, для прикладу, refinery, то ваша основна станція буде виробляти величезну кількість товарів для економіки refinery. Тобто, по суті, станція бере ці товари з повітря та примножує їх виключно від кількості побудованих вами споруд всередині системи. З економіками, думаю, розібрались. Тепер давайте визначимось, яку економіку краще обрати у вашій системі. Адже наявність певних тіл чи в залежності від типу планет у системі ви можете отримати бонус або дебафи до обраної економіки. Тепер давайте по порядку. Аграрна економіка посилюється землеподібними планетами або планетами з екзобіологією, послаблюється крижаними планетами та газовими гігантами. Видобувна економіка посилюється планетами з багатими ресурсами, а послаблюється скелястими планетами. Високотехнологічна економіка посилюється геологією, екзобіологією на планетах або землеподібними планетами. Промислова переробна економіка посилюється планетами з багатими ресурсами, послаблюється скелястими планетами. Туристична економіка посилюється землеподібними водними світами, геологічними органічними об'єктами, чорними дірами, білими карликами, нейтронними зорями. Тобто тут грає те, про що я вам казав, що в залежності від типу планет у вашій системі ви можете отримати як бонуси, так і дебафи на ту економіку, яку ви хочете обрати. Однак тут є момент. Це не означає, що якщо ви маєте в своїй системі поодинокі планети чи інші тіла, які послаблюють вашу економіку, що це вкрай критично. Ідеальну систему знайти дуже важко, якщо взагалі неможливо. Тому тут слід враховувати, що ці бафи чи дебафи мають сильний та малий вплив. Коли ми говоримо про економіку, то нас тут найбільше цікавить ринок на певній орбітальній чи наземній станції.
Економіка на цих станціях якраз таки формується під впливом наземних чи орбітальних будівель конкретної планети, де побудована наша станція. Саме у цьому маленькому замкненому колі тип планети та будівлі матимуть найбільший вплив на нашу станцію та її економіку, а все інше в системі – маленький вплив. Також слід згадати, що економіка може бути визначена не лише побудовами, які є на планеті чи на її орбіті. Якщо ви будуєте станцію на орбіті планети без наземних чи орбітальних будівель, то визначення типу економіки на цій станції буде залежатиме від типу цієї планети чи тіла. Так, на орбітах чорних дір, нейтронних зорь, білих карликів буде призначатися економіка, хай-тек, туризм. На орбіті червоних карликів буде призначатися військова економіка. На орбіті землеподібних світів – аграрна, хай-тек, військова, туризм. Водні газові гіганти – туризм та промислова економіка. Каменисті металовмісні світи – видобувна, промислова. Але обсяг товарів на таких станціях буде мінімальний. Щоб вам було більш зрозуміліше, давайте розглянемо колонізацію конкретної системи. Я підібрав систему, що є досить компактною, але й водночас дуже перспективною. Як ви бачите, перші планети від зірки мають по п'ять наземних будівельних майданчиків та по два орбітальних. Окрім того, на орбіті другої планети буде будуватися перша початкова станція. На карті це місце позначається прапорцем. Таке розміщення першої початкової станції дозволяє побудувати нам першу відразу велику станцію, оскільки це буде вигідно, адже ми таким чином економимо очки тір два чи тір три. Станція побудується на орбіті основної планети, яку ми будемо розвивати, а розбудова великої станції не потребуватиме додаткових очок тір два чи тір три. Якщо ж у ваших системах початкова станція розміщена на орбіті тіл чи планет з гіршими умовами, то я не рекомендую будувати вам велику станцію. Для того, щоб подати заявку на цю систему, летимо в сусідню заселену систему на станцію та через контакт колонізації подаємо заявку. Вартість подачі заявки двадцять п'ять мільйонів. Тепер летимо в систему та встановлюємо маяк. Все, колонізація розпочалася, та у нас є місяць на те, щоб побудувати першу станцію. Детальний алгоритм та інформацію по початковій колонізації системи я пояснював у своєму попередньому відео, посилання на яке я надав на початку ролика. У цьому ж гайді ми розберемося саме з розбудовою економік. Отже, щоб краще вам зрозуміти, як саме це все працює, давайте розглянемо вже систему, яка в нас розбудована в нашій Українській космічній республіці. Це ел бе ен шістсот двадцять три сектор аш дабл ю дабл ю сі один п'ять. Тут знаходиться Орбіс Богдан Хмельницький, на якому економіка рефайнері.
Не дивлячись на те, що в нас, якщо ми подивимося тут в описі системи, економіка в нас тут Refinery і Extraction. Чому Extraction? Тому що в нас є якраз тіла, які дають Extraction економіку. Давайте я ще раз вам покажу, від чого в нас залежить. Ось в нас є планета, яка знаходиться близько від зірки. На планеті в нас було п'ять будівельних майданчиків. Сама планета була з високим вмістом металу. Тобто тут можна було би побудувати економіку або refinery, або extraction і отримувати за рахунок цієї планети додаткові бонуси, що й було зроблено. На самій планеті було побудовано чотири refinery будівлі, які дали нам refinery економіку, та місто Довженко-Центр. Отже, високий і низький вплив. Це можна подивитися в наших станціях. Наземні станції і орбітальні станції – це основні наші станції, де формується ринок. Якщо ми відкриємо наш Довженко-центр, що є наземною станцією, то, як ви бачите, тут ми можемо подивитися ефекти, які дає нам це поселення. Це в нас на двійку збільшується ріст населення, на одиничку збільшується максимальна кількість взагалі населення в системі, однак на двійку зменшується безпека в системі та на трійку збільшується рівень життя. Всього в нас є дев'ять позицій, які впливають на наш ринок на цій станції. І з цих дев'яти впливів в нас є чотири сильного впливу, які мають економіку refinery, три низьких впливи, які мають теж економіку refinery, а також два низьких впливи – це хай-тек і мілітарі. Це, скоріш за все, впливи від планет, які знаходяться в цій системі. Найбільший вплив в нас мають якраз побудовані чотири наземні конструкції з типом економіки refinery. Тому основний тип ринку на цій станції refinery. Тепер, якщо ми подивимося на орбіту цієї ж планети, то тут у нас знаходиться раніше згаданий мною Орбіс Богдан Хмельницький. І якщо ми відкриємо його, то ми побачимо, що найбільший вплив на нього має Довженко-центр, тобто наземне поселення, яке і визначає нашу економіку. Згідно опису, в нас Довженко-центр дає сильний вплив extraction економіки. У цьому випадку це є баг. Це не відповідає дійсності, тому що в Довженко, як ми бачили, має не extraction економіку, а Refinery. І вплив дає на нашу станцію Refinery. Тому просто майте на увазі, що тут можуть бути баги, і тут не відображається інформація так, як вона є. Тому тут треба розуміти, як саме працює цей алгоритм визначення економіки. По факту у нас Богдан Хмельницький має економіку Refinery. Найкраще, щоб отримати максимальний бонус на вашу ста- орбітальну станцію, найкраще розбудовувати чотири будівлі для визначення економіки та закривати їх містом. Тоді у вас буде працювати така зв'язка, що прокачується спочатку місто, а потім місто дає бонус на ваш орбіс. Таким чином ви в максимум викачуєте бонуси, які тільки можна отримувати. По самих будівлях, які в нас є доступні, я пройдуся трошки далі. У випадку ж, якщо ви не будете будувати наземну станцію, а тільки побудуєте наземні будівлі для визначення економіки, то оці будівлі будуть впливати напряму на станцію, яка знаходиться у вас на орбіті планети. Крім того, на станцію, яка знаходиться на орбіті, може впливати і орбітальні будівлі. Так, наприклад, як в нас є тут в сусідній системі, яка якраз має основну економіку Extraction. Тут в нас, якщо ви бачите, знаходиться три наземних будівлі з економікою Extraction. Ці три наземні поселення мають високий вплив на наш цей Орбіс Степан Бандера і визначають його економіку як Extraction. І плюс є ще один вплив, це Tepper Horizons, орбітальна будівля, яка теж має економіку Extraction. Де ж дивитися конструкції, які вам необхідно будувати в вашій системі? Тому що конструкцій багато, але багато з них по факту вам не потрібні для того, щоб розбудувати систему і отримати бонуси. Давайте пройдемося спочатку з орбітальних будівель. Орбітальні будівлі в нас поділяються на порти, вони діляться на порти типу Tier два і Tier три. До типу Tier два в нас відносяться коріоліси і астероїдні бази. Запам'ятайте, що астероїдна база завжди має економіку Extraction. Для будівництва портів Tier два вам необхідно буде назбирати три поінта Tier два. Будівництво однієї станції Tier два дасть вам один point Tier три. Для будівництва станцій Tier три вам необхідно буде шість поінтів Tier три. Як збирати ці поінти? Поінти збираються за рахунок ваших будівель, які ви будуєте. Tier два поінти ми отримуємо від будівництва орбітальних інсталяцій, тих, які я рекомендую будувати. Це можна будувати антени, вони дають нам один point Tier два. Станцію комунікації теж дає один point Tier два. І логістичний центр, який теж нам дає Tier два. Як ви бачите, антени не мають ніякого впливу на економіку системи. Комунікаційні станції теж не мають впливу на економіку системи. А вже, наприклад, центр логістики має вплив хай-тек. Але його потрібно будувати для того, щоб ви могли побудувати інсталяцію Tier два Центр безпеки, який збільшить безпеку у вашій системі. Тому що якщо ви не будете збільшувати еко-, безпеку в своїй системі, то у вас тут буде розгул піратів і ви не зможете нормально літати. Станції безпеки теж мають вплив економіки мілітарі, і вони потребують, щоб було побудовано центр логістики. Центр логістики і базу безпеки краще будувати на орбіті планет, які знаходяться на відстані від ваших основних планет, та на орбіті планет, які не мають наземних будівель і є непріоритетними для вашої економіки. Так, наприклад, в мене непріоритетною тут планетою є льодяний світ, який є по факту дебафом на мою цю економіку. І на його орбіті я побудував якраз ці інсталяції. За рахунок цього ці будівлі не будуть мати значного впливу на мою основну станцію з ринком, але забезпечать свої бонуси, перш за все, у вигляді середнього захисту в системі. Також, якщо ви будете розвивати економіку agriculture, це аграрна економіка, ви можете будувати відразу в системі інсталяції космічні ферми, які вам будуть генерувати бали та також будуть додавати бонуси як в економіку, так і в цілому на систему. Тут принцип побудови, що якщо у вас тут буде стояти основна ваша станція орбітальна, то у моєму випадку я тут будував орбітальну станцію видобутку, а у вашому випадку тут буде тоді космічна ферма. Для того, щоб ця космічна ферма мала вплив на вашу орбітальну станцію, і ви тоді на планеті так само могли би побудувати будівлі з типом економіки agriculture, які будуть так само впливати на цю станцію. З наземних будівель то нам доступні наступні. Це планетарні порти, поселення і хаби. Планетарні порти – це в нас аутпости і порт великий. Тут вони в нас вплив економіки можуть мати, може бути колоні, колонія, виробництво, хай-тек. Якщо ви хочете побудувати поселення та отримати іншу економіку в поселенні, то завжди обирайте колонії. Це є базова економіка, яку можна переключити за рахунок будівель на цій же планеті. Але я рекомендував би все ж таки для отримання максимального ефекту будувати саме великі порти, тому що вони дають максимальний вплив у вашій системі в рості населення, в кількості максимальної населення, технічного рівня, стандартного життя та інших бонусів. Для визначення же ж економіки безпосередньо планетарними будівлями, то тут ми дивимося в сторону поселень або хабів, в залежності від типу економіки, який нас цікавить. Поселення в нас можуть бути tier один, tier два. Tier один не вим-, не вимагають ніяких очок для будівництва, а навпаки генерують очки tier два при їх будівництві. А tier два поселення вже в нас вимагають одне очко tier два для побудови, але генерують два очка tier три. Так само поселення в нас можуть бути з різними типами економіки, які нас цікавлять. З хабами подібна ситуація, що в нас тут є різні типи економік, які ми можемо будувати і за рахунок цього генерувати собі очки. Але хаби в нас теж для будівництва хабів нам необхідно витрачати очки і генерувати очки tier три. Тому ці будівлі ми будуємо в залежності від типів економіки, яку ми хочемо тут побудувати. Я думаю, мені вдалося пояснити вам зрозумілою мовою, як саме працює колонізація та розбудовується економіка в оновленні Trailblazers Elite Dangerous. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, то обов'язково напишіть їх в коментарях, я дам на них відповідь. Або можете перейти за посиланням в наш Діскорд Української Космічної Республіки, долучитись до нас та отримати вже консультації напряму в процесі розбудови вашої системи. А на сьогодні це все. До зустрічі!